За вікном чудова погода. Сьогодні субота, чотирнадцяте грудня, і ми відправляємося в зимову мандрівку. Е, мета в мене така. Кожен день знімати потроху, де ми знаходимося, як ми мандруємо, які в нас враження та все таке інше. А що з цього вийде, не знаю. Планів багато, цілей багато. Як воно буде, я просто це роблю перший раз. Так що думаю, що все вийде, ну, подивимось, як воно буде. Погода чудова, день чудовий, сонечко, легкий такий морозець. Також, ну, що хочу зазначити. чотирнадцяте грудня двадцять четвертого року. Виїхали ми у дев'ять тридцять. Їдемо. Поки все гарно. Усім гарного дня. Далі буду знімати, викладати, показувати кожен день. До речі, забула сказати, ми виїхали з міста Кривий Ріг, проїхали майже двісті кілометрів. Дивовижні враження від нашої країни, яка ж вона тільки красива, які красиві чорноземи, погода, сонечко, наші краєвиди самі найкращі, самі красиві. В общем, наша перша зупинка, придорожний отель. Потім покажу, як називається. Це ми лише тільки зайшли подивитись, чи підійде він нам, чи ні. Ну, я так дивлюсь, що, мабуть, підійде. Тут такі апартаменти, тут такі площадя, тут такі потолки, даже не знаю, сколько это тут висота стелі. Ну, все таке натуральне, все таке красиве, все таке дорого, багато.
Ну, такі ось у нас в Житомирській області, в селі в Жито... під Житомирщиною. Отакі отелі такого рівня. Так що от вам українське, будь ласка. До речі, такий, знаєте, самий дешевенький номерочок. До речі, самий дешевенький. Ну, уровень дуже високий, дуже такий по-багатому. Залишаємось. Ще трішки зніму отель. Така ось поличка така оригінальна з деревом. Зазначу, що все в натуральному дереві. Поли, така сходинки такі, квіти. Зараз покажу ресепшн. Ми тут одні. Ну, тут. Ну, тобто нам сказали, що все забито, отель повністю забитий, але ми нікого не бачили, ніхто нам не заважає, ми нікому не заважаємо. Такий зимовий дизайн, подивіться, який вид із окна дивовижний. Вау, просто зимова казка. Така зимова казочка. Хочу ж зісняти назву готелю. Називається він Фільварок. До Житомира двадцять кілометрів. Ну, тут зимова, чудова, казкова така атмосфера. Фільварок. Тут залишаємось. Трохи зніму зими, бо, дивлячись на прогноз погоди, <laughs> завтра зими вже не буде. Всім гарного вечора.
Значить, вечеря в нас така. Юшка з білих грибів. До речі, там е, знаходяться ще такі вареники з картоплею. Перший раз. Салат е, синеньких, пампушки, котлети, звісно ж, сало з часником. Ну і все. Вино, узвар, ну і все. Гарного всім вечора. До завтра. Спокійної та тихої ночі. Нам усім миру та добра.